Знайшла на горищі ось таку цікаву штуку. Так як я нею не користуюсь, вирішила продати. Але жіночка, яка купила, сказала, що він їй не подобається, щось там в неї не виходить. Ну, от я вирішила переконатись, не працює він, чи, не, чи, чи вона просто не вміє користуватися. От що з того вийшло. Зараз покажу. Намісила тіста, дуже гарного такого. Розкатала пласт, так сюди розкатала його і нарізала полосками. Зараз покажу. Отакими полосками нарізала. Отакими. Ну і ставлю у млинок. Так, ставлю його в млинок. Так. І хочу знати, працює він чи не працює. Ой, я погано виходить, бо я сама. О, як гарно їде. Ану, дивіться. Ну і чому не працює? Працює. Ну, бачите, злипається. Значить, щось зле. Що робимо? Беру я це тісто, витягаю. Маю, маю муку. Маю муку. Обмота, обмочила в муці. О, вже таке в муці і ставлю. Що вже зараз вийде у мене? Ой. Що? Ну, що то одну руку робити, то що то. О, так. О, що, о, як гарно їде. О, і все розсипається. О, яка краса. О. Ну, і чого не виходить? Тільки треба фантазії. Казали, що жіночка кулінар. Ну, фантазії в неї нема. Кулінара того. О, як гарно то все роз'єднується. Ну, буду користуватись я. Ще пригадую, це є ця машинка, це є моєї свекрухи. Вона колись це робила, а я трошки лінива, не дуже хотіла робити цією машинкою. Ну, буду тепер користуватися, бо знаю як. А жіночці покажу відео, бо вона часто на базарі є.